Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. У країні математики живуть цифри, але ще у країні математики живуть математичні знаки. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Це ми порахували у прямому напрямку. А тепер давайте порахуємо у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! До нас сьогодні в гості завітали хто? Так, це білочка та їжачок. Дітки, скільки тваринок? Порахуйте. 1, 2, дві тваринки. Тваринки принесли з собою гостинці. Це дари осені. А що саме? Білочка принесла жолуді. Порахуйте, скільки жолудів. 1, 2, 3, 4, 5. 5 жолудів. А їжачок приніс моркву. Порахуйте, скільки морквин приніс їжачок. 1, 2, 3. 3 морквини. Давайте порівняємо, чого більше – жолудів чи морквин? Так, жолудів більше. А ще білочка принесла грибочки. Скільки грибочків? Порахуйте. 1, 2. 2 грибочка. А їжачок приніс капусту. Порахуємо, скільки капустин приніс їжачок. 1, 2, 3, 4. 4 капустини. Дітки, чого більше? Грибочків чи капустин? Вірно, капустин більше, ніж грибочків. Або можна ще сказати, грибочків менше, ніж капустин. А в чому ж тваринки принесли свої гостинці? У кошиках. Дітки, скільки кошиків? Порахуйте. 2 кошика.
А тваринок скільки? Дві тваринки. Тобто кошиків стільки, скільки ж тваринок. Або, можна сказати, порівну. В математиці використовують спеціальні математичні знаки. Це знаки більше, менше та дорівнює. Ми такі умовні знаки, ми існуємо для ознаки. Більше, менше та дорівнює означаємо. Все порівнюємо і вивчаємо. Це знак більше, а це знак менше, а це знак дорівнює. Цими знаками ми будемо користуватися, щоб порівнювати кількість предметів між собою. Знаки більше і менше схожі на дзьобик у пташки. Подивіться, це знак більше, а це знак менше. Пташка відкриває свій дзьобик там, де більше предметів, а де менше предметів, повертається. Давайте пограємо у гру, порівняємо кількість предметів та пограємо дзьобиком пташки. Ось ми з вами потрапили в магазин. На прилавках лежать яблука та груші. Порахуйте, скільки яблук? 2. А тепер рахуємо груші. 1, 2, 3, 4. Дітки, який знак ми поставимо між ними? Так, поставимо знак менше. 2 менше, ніж 4. А зараз викладемо за допомогою цифр. Ставимо цифру 2, знак менше і цифру 4. Прочитаємо. 2 менше, ніж 4. Порівняємо огірки та капусту. Спочатку рахуємо їх. 1, 2, 3, 4 огірка та 1, 2, 3, 3 капусти. Який знак поставимо між ними? Знак більше. 4 більше, ніж 3.
А зараз викладемо за допомогою цифр. 4 більше, ніж 3. Молодці. Порівняємо полуницю і груші. Рахуємо. 1, 2, 3 полуниці. Рахуємо груші. 1, 2, 3, 4, 5. Ставимо знак. Вірно, поставили знак менше, тому що 3 менше, ніж 5. Викладаємо за допомогою цифр. 3 менше, ніж 5. Порівняємо морозиво і торт. Скільки морозива? 2, а торт 1. Ставимо відповідний знак. 2 більше, ніж 1. Молодці, дітки. Викладемо за допомогою цифр. 2 більше, ніж 1. А зараз порівняємо цукерки. Скільки цукерок ми бачимо зліва? 1, 2, 3, 4. А справа скільки цукерок? 1, 2, 3, 4. Тобто, дітки, їх скільки? Однаково. Який знак ми поставимо? Так, ми поставимо знак дорівнює. Викладемо за допомогою цифр. 4 дорівнює 4. Чудово, малята! Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з математичними знаками порівняння. Це знаки більше, менше та дорівнює. Це знак більше. Давайте викладемо його з паличок. Ось так. Це знак менше. Викладемо його з паличок. Ось так. А це знак дорівнює. Викладаємо його з паличок. Чудово, малята! Дітки, а зараз візьмемо свої зошити та олівчики. Олівчик візьмемо у праву ручку. Будемо вчитися писати знаки. Запам'ятайте, що один знак пишеться в одній клітинці. Знак більше починаємо писати, ставимо крапочку у верхньому лівому куточку.
І ведемо до серединки клітинки. Ось так. І опускаємося вниз до лівого нижнього куточка. Ми написали знак більше. Знак менше починаємо писати з правого верхнього куточка клітинки. Ведемо до серединки клітинки та опускаємося вниз до правого куточка. Це написали знак менше, а це знак дорівнює. Будемо його писати. Проводимо дві рівні лінії зліва направо, так, щоб верхня лінія була трішки вище серединки клітинки. Ось так. А нижня лінія так, щоб була нижче серединки клітинки. Ведемо зліва направо. Написали знак дорівнює. Дітки, пропишіть ці знаки у своїх зошитах. Дякую за увагу. До побачення!